Чи будуть якісь нові санкції проти олігархів Російської Федерації і в цілому проти Кремля найближчим часом до кінця цього року або на початку 25-го?
На початку 25-го року, Мар'яночко, дивитися дуже важко, тому що, кажу ще раз, такі великі масштабні події мають дуже багато важелів впливу, і тому вони змінюються. Тому краще дивитися на невеликий термін. Ось, але давайте подивимося до кінця цього року. Так, будуть ще санкції. І хочу сказати по тих картах, що я бачу, дуже обмежать. Тобто вони будуть більше такі, знаєте, не на папері, а в дії, які дійсно обмежать. Не просто на папері, що ми ввели санкції, а вони собі як подорожували, так і подорожують, як відпочивали, так і відпочивають. Тобто це будуть дуже жорсткі обмеження. Причому по всьому світі. Не де русську, я так і говорю, не українську, русську людину терпіти не будуть. Будуть гнатимуть їх, як собак, звідусіль. А що це таке? Причинно-наслідкові зв'язки. За що боролись, на те й напоролись. Все дуже просто. Баланс.
Однозначно, я з вами погоджуюсь на всі 100%. Ну і також вибори в Білорусі в 2025 році. І ще одна така подія, яка так досить є цікавою, ключовою, визначною. Давайте також подивимося в цілому, як буде підготовка йти до виборів, що вже починають робити. І теоретично ми ж всі прекрасно розуміємо про те, що Путін так чи інакше, але хоче, щоб Білорусь це також стала частиною Росії. А можливо, ці вибори, вони якимось чином будуть увінчуватися таким запитом, що Білорусія буде приєднуватись до Російської Федерації, умовно кажучи.
Ви знаєте, що я зараз бачу? Ще не розкладала, скажу вам чесно, на вибори в Білорусі. Я хочу сказати, що у Лукашенка буде опонент, а вірніше опонентка, яка насправді от є дуже велика надія, що якщо вона все ж таки досягне влади, вона почне дуже великі реформи, дуже змін, дуже великі. Я перепрошую, там мені перервалось. Вона буде робити дуже великі реформи, дуже великий шанс її є до перемоги, дуже великий. Але їй треба буде дуже багато зусиль. Ми ще не знаємо стосовно кандидатів, так? Тому що всі думають, що там єдиний незмінний кандидат. Ви знаєте, такий є колись вже давно, ще скільки я пам'ятаю, такий анекдот розказували, що, ну, запитують у Лукашенка, доколі ви будете тут? Доколі ви будете в президентах? А він відповідав, ну, доколі. А відомо, що син його – це Коля. <laughs> Так? Тому тут такий цікавий факт, що можливо і не доколі, тому що я бачу для Білорусі справді дуже велику надію. Якщо ця жінка все ж таки вдасться їй прорвати оцю залізну стіну, то у Білорусі є дуже великий шанс на хороше майбутнє. Але скажу вам ще, що приєднаними їх до Росії я не бачу в жодному разі.
Чи буде Росія отримувати і надалі зброю від своїх країн-партнерів? Чи, можливо, якась країна зіллється найближчим часом?
Не зіллється, на жаль. Я бачу, що буде отримувати зброю і вже зараз отримує ще якусь новітню зброю, яку ще не використовували проти нас, але її використають найближчим часом. На жаль. На жаль.
Тобто обстріли можуть стати ще частішими і ще сильнішими?
Ні. Вони стануть. Тому я й кажу, що зараз до 10 листопада дуже небезпечний період для всієї України, в тому числі і для Західної. Тому що буде ворог лупити по всій, він же відчуває свою кончину, скажімо так, свій кінець, і тому він буде бити просто нещадно. Тому я попрошу всіх, хто нас знає, що вони точні і влучні, навіть до дат і навіть до міст. Тому я не кажу, щоб налякати, я кажу, щоб попередити. Не виділяю зараз якісь конкретні регіони, тому що ворог буде бити по всій території України, буде втрапляти в міста і в містечка, які ще навіть не влучав і не долітав. Тож, будь ласочка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Навіть от мені йде ще дуже багато якось всі в селах, да, не в містах навіть будуть збивати над селами і будуть руйнуватися навіть такі от будинки, знаєте, одноповерхові, двохповерхові, тому що от я бачу сільську місцевість або от передмістя дуже небезпечно зараз, ось до 10 листопада. Дуже небезпечні дні для України. Але як є така наша приказка, найтемніша ніч перед світанком. Ось так і в нас. Не буде нічого страшнішого, крім того, що ми вже пережили.
Так.
Не буде.
Однозначно, я з вами погоджуюся. Пані Тетяно, ще буквально кілька запитань. Чи можемо ми щось все ж таки зробити, аби для того, наприклад, щоб Китай став безпосередньо нашим партнером?
Угу.
Чи можемо ми його якимось чином переконати у цьому?
Зараз ні, це ілюзія.
Але до кінця року є дуже велика вирогідність того, що Китай буде нашим партнером, що Росію він зіллє як партнера. Ну, але це ще не зараз. Поки що. Ну, бачите, тут і Китай мені показує подвійна гра.
А щодо Китаю і Тайваню, чи все ж таки розпочнеться ця війна?
Цікаво, не дивилася ще це запитання. Давайте подивимося. Ще трошки буде затягуватися, тобто не так швидко. Зараз поки що ні. Найближчий там от місяць я не бачу. От все ж таки десь там ідуть у них такі таємні, як перемовини. Ось мені показує по трійці жезлів і по пажу чаш. І зараз ще якби планується, але ще остаточно не вирішено. Найближчий місяць я не бачу.